Решетка вещь класна, дуже класна вещь, якщо у вас десь грязь, і ви хочете собі зробити стежечку, чи у вас газон, ви не хочете, щоб вона витопчувалася, чи у вас газон, що ви машини по ній їздите, да, по ньому. Ви берете газонну решетку, ось тут десять штук іде. Далі берете, засипаєте щебнем, не отсівом. Отсівом хреново, тому що е, пиль потім сідає, м- м, колеса чи ногами грязь несеться, і потім виходить, що а, воно, ну, якби грязне стає, да, повністю. А, тому краще засипати щебенкою. Або засипаємо щебенкою, або засипаємо землею і засіваємо травичкою. То штука класна, буса витримує, три тони ми наїжджали, ну, з легкістю, взагалі не парячи, скажімо так, воно витримує. Мені навіть люди казали, що витримує, а, і зілом груженим наїжджали, що вона так само витримує. сто тридцять п'ять гривень коштує одна секція. Тут, виходить, у нас їх іде десять штук в упаковці. А, по квадратурі два і чотири квадратних метра іде упаковка. Тобто десять штук, два і чотири квадратних метра. Ну, бачите, такі защолочки є, що вони з'єднуються між собою, хоч стежечку стелиш, хоч так, хоч так, хоч повністю всю площу застеляєш. сто тридцять п'ять гривень одна секція, є зелена, є чорна. Відправляємо по всій Україні поштою. Забори є, бордюри теж є, світильники, шарики теж є, секатори, пилки, все є для саду та городу. В, в описі в цьому профілі дивіться, заходьте, дуже-дуже багато всяких різних є прикольних штукенцій.